Вітаю всіх і кожного в Music Room. Іноді, гортаючи українські плейлисти, можна натрапити на гурт із дивакуватою назвою «Мертвий півень». У когось вона викликає усмішку, у когось спогади про рядок «Ми помрем не в Парижі» або кавер на Ірину Білик. Але для тих, хто виріс на території А та ранкових мультиках з Альфом, це був не просто гурт, це був голос покоління. І якщо ви ще не знайомі з цим феноменом, саме час.
Франсуа, Франсуа, повертайся на Україну, Франсуа.
Історія «Мертвого півня» почалася тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у львівському кафе «Старий Львів». Там під металевим флюгером у формі півня збиралися четверо друзів – Місько Барбара, Роман Чайка, Любомир Футорський і Роман Рось. Пізніше долучилась Ярина Якуб'як, тодішня дівчина Любка і єдина у компанії, хто вчиться у консерваторії. На здибанки Любомир Футорський зазвичай приходить із гітарою, а Роман Рось приносить скрипку та сопілку. Компанія почала класти на музику сучасні і не зовсім, але завжди улюблені українські поезії.
Квазі-амор прекрасна штука, як солодко хвилює нас. Шалена серця псевдомука, страшне страждання лиш на час.
Перший виступ відбувся на фестивалі «Вивих». Назва гурту з'явилася, як часто буває, жартома. Мовляв, ніякого філософського змісту там немає. Але півень залишився з ними назавжди. На «Вивиху» музиканти знайомляться з поетом Юрієм Андруховичем. Це був початок їхньої багаторічної дружби та плідної творчої співпраці.
Ми йшли в снігах на гору, де ліси росли, і птах кричав про щось таємне і відверте, і від любові можна було вмерти, чи хто за нами йшов по тих слідах.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році гурт бере наступну вершину – фестиваль «Червона рута» в Запоріжжі. Музиканти виконують зі сцени дві пісні «Beautiful Карпати», фольк-рокова пародія на ямайське регі та «Ми помрем не в Парижі» – рок-балада на вірш Наталки Білоцерківець, що згодом стане головним хітом і візитівкою колективу. Журі присуджує гурту першу премію в категорії «Акустична музика». Премію вручав В'ячеслав Чорновіл. Інкрустована гуцульська тарілка, здоровенна грамота і кубок. Тарілку гурт продав у Канаді за вісімдесят канадських доларів.
Нам вони не дозволять померти в Парижі і в воду.
Під мостом Мірабо окільцюють конвоєм густим.
Після фестивальних тріумфів півнів помічає львівський продюсер Ростислав Штинь. Музиканти підписують контракт із його агенцією «Ростислав Шоу», відомою, зокрема, в дев'яностих просуванням Скрябіна та Ірини Білик. Тепер з'являється репутаційна база і гастрольний графік. Та записати студійний альбом у Львові того часу майже нереально, тож півні поїхали до Києва. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року гурт презентував дебютний альбом «Ето» – збірку іронічних, еротичних і трохи меланхолійних треків. Тут поєдналися сарказм, безвихідь і гірка любов до життя, що стало своєрідним кредо.
Так швидко відцвів, от шелестів, от шелестів.
Незабаром після релізу засновник Любомир Футорський залишає гурт. Пізніше й Роман Рось. Ярина переходить на бек-вокал, тож фронтменом стає Місько Барбара. З новим лідером «Мертвий півень» шукає нове звучання. Та довго шукати не довелося. Другий студійник гурту виходить всього за рік після першого. Музика стає різкішою, додаються блюзові соло, хіп-хопові речитативи, зухвалість і драйв.
Сьогодні в дошку п'яний, а може, це любов, я дерево обняв.
З'являється співпраця з Юрієм Андруховичем. Нею гурт пишатиметься довгі роки. Пісня «Літо буде» швидко стала популярною, навіть за межами традиційної аудиторії.
Літо буде, літо буде.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого вийшов альбом «Підземне зоо». Він звучав як спроба зібрати уламки міського абсурду в одну цілісну міфологію. Львів тут вже не просто місто, це сценічний простір для готичного театру з гібридом рок-кабаре, артхаусу і постпанку. У ньому єдинороги, метафори, тексти, що балансують між шизою і філософією. Усе це на межі інтелектуальної гри та емоційного вибуху. Саунд півнів стає гучнішим та жорстокішим.
Він лагідний звір, і тонка в нього шкіра, зламається спис.
Усього кілька років і «Мертвий півень» вибивається у лідери української альтернативної сцени України. Всього кілька років і агенція «Ростислав Шоу» припиняє існування. Рок-музика в Україні поволі втрачає рентабельність. Від середини тисяча дев'ятсот дев'яностих промоушен півнів підхоплює львівське мистецьке об'єднання «Дзига» та особисто її засновник Маркіян Іващишин. А підтягнути звучання гурту допомагає Олександр Ксенофонтов, музикант, продюсер та чоловік Руслани.
Німих побоїщ і гучних побіг, Любов зів'ялась невтолима, в очах ночей засвіту похід.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року гурт знову експериментує в альбомі «Іль Тестаменто», в перекладі на українську «Заповіт». Тут і той самий панковий кавер на ранню Ірину Білик, ну і, звісно, заповіт Тараса Шевченка іспанською.
Se buio mi peninsula alta collina, fra la steppa della mia bella Ucraina, che si vedano i campi, Dnipro, le rive.
З цього періоду рок-корона починає тиснути Міську на мізки. Він тимчасово залишає сцену і їде працювати на будівництво в С Ш А. Барбара не любив згадувати тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Та все ж, коли запитували про цей буремний період, знизував плечима й говорив, що тоді йому здалося, що він вже зірка. Але цей досвід його приземлив і пригальмував паростки зіркової хвороби.
Мріяв про азіатку і таки зустрів. Заокруглені сіднички, соковитий плід. І колінця з-під спіднички тече спід.
Робота над наступним студійником «Півнів» у самому розпалі. Хто замінить харизматичного Міська? Хто як не Любко Футорський? «Міський бог Ерос» – це філософський альбом із фанком і роздумами про самотність міста. Але технічно альбом вийшов слабшим. Записували вдома без студії.
І присмак смерті на устах, вино в скронях тьмяно дзвонить, облич безтямних п'яна повіч.
Та вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому з'являється «Шабада-бада» – справжня перлина дискографії. Тут Шевченко і Red Hot Chili Peppers, і Васюк і Рильський, фанк і етніка. А пісня «Холодно» стає пророчою. «Буде війна» звучить як попередження з минулого.
Холодно, без трусів, дощ іде на голову, випив чай, весь уже цигарок ще одна. Кузьма знову каже, що буде війна.
На початку двохтисячних час виживання. Лейблів немає, концертів мало. Учасники гурту заробляють на хліб чим завгодно, але не музикою. Місько Барбара грає у театрі, Роман Чайка – політичний ведучий, Ірина Якуб'як емігрує за океан, Олег Сук грає в інді-гуртах, Юрій Чопик разом з дружиною засновує видавництво «Старого Лева». Усі розбрелися, але гурт не розпався. У дві тисячі третьому виходить «Афродизіаки» з Віктором Морозовим. Вони дають живі концерти. Арт-рокові викрутаси півнів на диво органічно поєднуються із акустичними баладами Морозова.
Ти згадай, що негри голодують по обидва боки річки Ніла. Чуєш, мила? Чуєш, мила? Чуєш, мила?
Шишка.
У дві тисячі шостому виходять пісні «Мертвого півня». Іронічний, часом жорсткий, але чесний альбом. Тут Андрухович і панк у союзі проти телевізійної реальності. Щоправда, подекуди соціологічні дослідження півнів заходять неприпустимо далеко. В нинішніх реаліях Андрухович вкупі з музикантами за таке могли б відгребти по повній.
Я заборонив би дням, щоб минали без тебе. Їх підсумок жалюгідний, ти не приходиш.
Альбом «Кримінальні сонети» дві тисячі восьмого року розповідає про кохання, небезпеку, ризик і спокусу. Це така собі концептуальна збірка кабаретного шансону для розумних. Чорнуха й романтика в творчості «Мертвого півня» ще ніколи не були так близько.
У присутності лягавих та собак старенька мати думала. Ось так ти гідно шлях.
дві тисячі дев'ятий – це Made in Ukraine – відвертий альбом про втрачені ідеали дев'яностих. Альбом спомин про те, що минуло і більше не повториться. Він догоджає як олдскульним фанатам, так і тим, хто слухає півнів віднедавна.
І приєднуються подумки, загинаючи пальці, одинадцять літаків цілих, одинадцять, seven, eleven, seven.
І куди ж авторитетним музикантам без альбому каверів? Над власним таким «Мертвий півень» працює довго, аж три роки. Може здатися, що це триб'ют українським повстанським пісням двадцятого століття. Проте півні також струшують пил із призабутих шлягерів української естради. Тож «Радіо Афродита» – ще один експеримент.
А ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані, все мріємо.
Планів на майбутнє у колективу вистачало. До кінця дві тисячі одинадцятого музиканти мали відіграти тур на підтримку нового альбому та презентувати збірку ранніх невиданих пісень. Та замість чергового ривка – конфлікт. «Мертвий півень» – хедлайнер фестивалю «Захід». Однак Барбара виходить на сцену з новим складом, без згоди старих учасників. Це було як удар. У команді образа і тиша. Почалася пауза, яка затягнулася надовго. Прихильники мріяли про воз'єднання роками.
Пиво кончилось, ти представляєш, брат, пиво кончилось.
Місько Барбара, Роман Чайка, Юрій Чопик, Олег Сук та інші терпляче тримали інтригу, не говорячи однозначного «ні». Остання надія на мирне вирішення ситуації помирає тридцятого жовтня дві тисячі одинадцятого. Того дня на інтернет-сторінках гурту з'являється допис зі всього двох слів. До побачення. Пізніше стане відомо, Барбара планував повернення. Вони майже домовились з колишніми учасниками.
Та час плинув, і одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року серце культового вокаліста «Півнів» Міська раптово зупинилось. А через два роки не стало й Футорського, засновника і духовного каркасу «Півнів». Здавалося, що тепер точно усе. Та у травні дві тисячі двадцять третього року сталося несподіване. На концерті Сергія Жадана у Львові відбувся камбек. Вийшов оновлений склад «Мертвого півня», вокаліст Юрій Рокецький. Гурт, який не зламала ні еміграція, ні мовчання, ні навіть смерть. Далі нові концерти, нові альбоми. Уже з новим вокалом, новими текстами, але з тією самою енергією.
Крихкою тиші б'є камертон, терпке бажання і смак дарує вишня.
Сьогодні «Мертвий півень» – це не просто гурт, а міф, що живе. Як франковий Мойсей, вони водили українську музику нетривкими стежками. Від шансону до арт-року, від постпанку до поезії вони не боялися бути смішними, недосконалими та різкими. Якщо ж хочете дізнатися, як звучить жива українська музика, саме час познайомитися з «Мертвим півнем».
Коли ти смієшся, тобто радієш, неначе кіт, примружуєш очі, нічого навколо не бачиш.
Нагадую, ви були в М'юзік Румі. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!